Куми, така справа. Маю 15 гостей, але лише 10 стільців. В тебе немає 5 стільців? Є, як немає? Ото й файно, то най ті 5 зайвих до тебе йдуть. Півень топче курку. З хати виходить гуцул і кидає жменю зерен. Півень кидає курку і починає клювати зерна. Боронь Боже так зголодніти, із зітханням каже гуцул. У німецькій крамниці зникла іграшка. Почалися ревізії, перевірки. В українських Карпатах зникло 100 гектарів елітного лісу. У пояснювальній стояло лише одне слово – бобри. Ідеш так собі лісом, а тут бац, триповерхова елітна гребля, а поряд 600-й бобровіз. Син каже батькові: Тату, а чому я навчаюсь у другому класі, а мої однолітки у 10-му? Я тобі, синку, про це потім розповім, а поки що наливай. Відкинувся бувалий Урка із зони і повернувся додому. Стукає до сусідки. Маруся, виручай! 10 років жіночого заду не бачив. Одні чоловічі худі курдюки. Маруся дивиться на Урку і думає, що чоловік ще нічого.
Знаєш, Остапе, якщо грошей даси, то так і бути. Нагадаю тобі, як виглядає жіноча попа.
Урка порився в кишенях і наскріб трохи грошей. Після чого сусідка зняла труси, штовхнула Урку на ліжко і застрибнула зверху. Лежать вони, отже, після цього, ледве дихають. Сусідка запитує.
Ну що, Остапе, нагадала я тобі, що таке жіночий зад?
Ех, Марусю, ти мені нагадала, що таке феєрверк. Сусідка кокетливо.
Що, так сподобалося?
Ні, просто гроші на вітер викинув.